Всім привіт! Вінниччина вас вітає! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Романтика сільського життя. Сьогодні вівторок. Мороз був мінус чотири. Вода замерзла. Добряче. Цвіт, напевно, обмерз. Да. Таке пожмакане все. Це якийсь карликовий купила саджанець. Він рахітний росте. І я ще ягід не їла з нього теж. Абрикоси. Дала останній шанс цим двом абрикосам, якщо цього року не буде, то значить треба анулірувати. <laughs> Тут коса висіла, хто може пам'ятає, ще з мене підписники прикалувалися, <laughs> кажуть, ви хотіли налякати її, <laughs> що коса висіла. <laughs> Ну, подивимося, можливо, цьому році вродить. Персики холодно, я, я в піжамі вигнулася. Подивитися, що там робиться в теплиці, але сюди першим ходом. Дивіться, персик пізній київський. В мене в цьому році будуть молоді саджанці. Вони якось якимось дивом уникають завжди морози, а і всі зразу не цвітуть, а поступово цвіт цвіте. І навіть якщо є заморозок, то друга часть, яка ще не розцвіла бруньок, завжди є. І кожен рік я з урожаєм. Він не хворіє нічим, тільки тля може часом напасти, то ну, покропити можна їх від тлі. Ну, я за всі роки раза, може, три кропила від тлі, все. Що тут в мене в тепличці тут замерзло? Замотала, запутала іній, узори. Що замерзло, зараз покажу. А, бачите? Зима, зима, хурделиця. Ох, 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 оюшки. Так, ну тут я сразу скажу, що у нас нормально. Ці позамерзали бур-, бурульки. Вон. Да. Морозяка. Накапало було. Бачите? Позамерзало, що там всередині. Тут всередині не страшно, тут хризантеми.
Ой, що ви тут? Все в порядку. Все нормально. Красота. Замотуємо. Бо в нас сьогодні п'ять градусів передають тепла і на ніч знов мороз. Так, тут я включала дуйчика. п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять градусів тепла. Колюси почали рости, і зараз холод, вони дуже чувствительні до холода, можуть похворіти. Тому я їх не ризикувала і включала на, на ніч дуйчик, бо ну, вісім градусів було би без дуйчика. Але, але краще не ризикувати. Так, тут все добре. Огірочки там мої ростуть, о, піднімаються, теж все добре. Рослинки живі, здорові. Так, назад закутуємо. Все, так, все. <laughs> Тепер я розумію, чому розсада така дорога. Ні, ну я раніше розуміла, що коло неї треба гратися. Теж вирощувала. Ну, це вже, знаєте, вклала гроші, закупила маточники, закупила нові сорта. Ну, тут нормальна така сума. І щоб воно пропало, змерзло, бо колись було таке, що змерзало, воно пропадало. Плакала, казала, що не буду більше цим займатися, але воно потім приходила весна і знов хотілося, і хотілося. Я вирішила вже зайнятися серйозно цим всім. Ну, ну це дійсно важко. Ночі не досипаєш, переживаєш, як за немовлятами, то дитина спить, а ти не спиш, прокидаєшся, щоб воно накрите було, щоб воно не змерзло, бо ж діти розкриваються, як слід. І це так само ходиш, дежуриш, дивишся, щоб перевіряєш, щоб все добре було. Так, у нас все добре, слава Богу.
Ще там коло дверей так замотувала, щоб холод не йшов, бо в прошлий раз низом холод йшов дверями. Тут ще маємо, маємо якусь, наверно, завісу ставити, щоб через двері і вікна холод через щелі не йшов. А насчет опалення, чи я думала ставити буржуйку, чи не ставити. Ну, в принципі, така конструкція ось така. Вона витримує до, до семи градусів морозу. Можливо, і більше, але просто в нас було саме більше, це сім градусів. То воно витримало. Ну, я дуйчика ще включала. шість градусів не включала дуйчика, було вісім градусів. То, ну, тепла всередині. То, в принципі, сім і плюс вісім, мінус сім і плюс вісім нормально. Не знаю, думаю я, чи, чи стоїть ставити буржуйку, чи не стоїть. Ще раз повторюсь, тут в мене дуже теплолюбіві рослини, тут в мене е, петунії, е, фуксії, е, пеларгонії, вони більш тепл-, е, більш менш такі теплолюбіві, можуть похолодання витримати. То я просто тут накрила в чотири слоя. Ну, в принципі, тут чотири слоя. Два слоя агроволокна і два слоя плівки. Тут два слоя агроволокна теж. Одне ще таке, що два градуси витримує, три слоя і, і плівка. Все нормально. Там просто два слоя агроволокна е, без плівки. Ну, там холодостійкі рослини. Це, напевно, якщо огірки, ну огірки в мене я не буду вирощувати, в мене в основному квіти. То на огірки, як вони піднімуться високо, то да, треба опалення так людям. Так ніяк. Що сказати, випробування морозом пройшли успішно. На цю ніч ще один буде такий мороз. А там далі вже бачу, по прогнозах буде спадати. Це в нас морози до суботи прогнозують. Мінус три, мінус два. Днем п'ять-шість градусів тепла. Тому я не буду розкутувати, воно собі там буде до тепла стояти. А тоді вже, коли все пройде, вже будемо далі знімати відео. На цьому все.
Бажаю, щоб ваші рослинки також витримали і пережили все. Ці морози, вітри, катаклізми, да, ще вітри були дуже сильні. Бачила в цьому в інтернеті ці теплиці з металових каркасів поскладалися, погнулися, плівка порвалася, наробило біди добре людям. Але в нас все, слава Богу, все витримало. Все добре. Сонечко пригріває, тепло починається, все тане. В тепличці прямо от сонечко це блиснуло і прям, прям, прям уже вісім, уже вісім градусів тепло. Зараз все почне капати оце все, що намерзло. Ну, то таке. Ще раз бажаю, щоб всі ваші рослинки перенесли ці морози возвратні. Гарно, ніхто не пострадав, всі вижили. До нових зустрічей, до нових відео.